Оксана святкувала свій 40-й ювілей без гучних тостів, без зали, без корпоративного блиску. Вона мала все – успішну компанію, ім'я у бізнес-середовищі, стабільність, але не мала того, про що колись мріяла – спокою в душі. Тож вона вирішила: ніяких урочистостей, лише кілька найближчих подруг і подорож у гори, туди, де свіже повітря пахне свободою. Буковель зустрів їх лагідним сонцем і снігом, що іскрився на вершинах. Дівчата сміялися, згадували молодість, фотографувалися біля каміну, і здавалося, що час повернувся назад. В той вечір, коли вони вечеряли у затишному ресторані, за сусіднім столиком сиділа компанія чоловіків. Хтось із них передав офіціантці пляшку шампанського із запискою для найчарівнішої компанії в цьому вечорі. Подруги перезирнулись, засміялись, а чому б не прийняти? Знайомство зав'язалося легко, як у юності. Серед тих чоловіків був Олександр, спокійний, впевнений, але з м'якими очима. Він не говорив багато, але його погляд чомусь тримав. Після кількох днів катання, прогулянок і гірського повітря вони з Оксаною вже говорили не тільки про роботу. Хоча робота теж єднала їх, він був директором великої фірми, вони навіть домовились про спільний проєкт. Коли Оксана повернулась додому, її телефон часто світився новими повідомленнями від Олександра. Він не був нав'язливим, але завжди уважним. Питав, як вона, чи спала, чи не втомилася, чи просто нагадати їй про зустріч. І це було дуже приємно. Та в душі жила тінь, тінь якогось давнього болю. І цей біль – Андрій. Колись вони зустрічалися аж 5 років. Вона любила його по-справжньому, готувала сюрпризи, чекала, вірила, що ось-ось буде весілля. А потім, як удар, інша жінка, вагітність і його холодні слова. «Ти сильна, Оксано, ти і без мене впораєшся, а вона ні. Я мушу, вибач». Вона тоді впоралась, але ціною віри в любов. Минуло стільки років, перш ніж вона знову дозволила комусь підійти ближче. І ось тепер з'явився Олександр. Він був не тим, від кого паморочиться голова, але поруч із ним було спокійно, як у теплій кімнаті, коли за вікном зима. Через 3 місяці він зробив їй пропозицію. «Я не хочу тиснути», – сказав він, – «просто хочу, щоб ти знала, я поряд, якщо скажеш так». Вона попросила трохи часу. І саме тоді доля підкинула їй випробування, якого вона аж ніяк не чекала. Одного дня на діловій зустрічі Оксана зайшла в кабінет нового клієнта великої компанії, з якою вони мали підписати угоду, і завмерла. Перед нею стояв Андрій. Він теж спочатку не повірив своїм очам. «Оксано, це ти?» Вона зібралася, як завжди стримано. «Так, ми партнери по проєкту, здається». Розмова була діловою, але серце билося як у 20. А через тиждень він вже написав їй: «Може, зустрінемось без роботи, просто поговорити». Вона вагалася, але прийшла. І все повернулося: його усмішка, його голос, навіть той легкий нахил голови, коли він слухав усе, що вона намагалась забути. Виявилося, що його шлюб розпався, діти дорослі, дружина давно з іншим. «Я багато думав про тебе», – сказав він. «Тоді я зробив дурість, я боявся відповідальності, але тепер розумію, найбільша помилка – втратити тебе».
Їй хотілося вірити, але досвід шепотів: не вір. Подруги, почувши про зустріч, були категоричні. «Не смій навіть думати», – казала Лена. «Ти пам'ятаєш, як ти плакала через нього ночами?» «Люди не змінюються», – додала Іра. «Згадай, скільки разів ти себе тоді ламала». Але Оксана не могла не думати про нього. Коли він торкався її руки, серце билося швидше. А коли писав Олександр, було спокійно, але не палало. Вона довго думала, ночами не спала, ніби стояла на роздоріжжі: любов чи надійність, минуле чи майбутнє. І тоді одного вечора вона просто вийшла на балкон. Місто шуміло, під ногами блищали вогні, а в повітрі було щось важливе. Вона згадала себе молодою, ту, яка чекала Андрія під дощем, ту, що вірила його словам, і ту, що потім вчилася стояти на ногах сама. Вранці вона написала Андрієві коротке повідомлення. «Дякую за зустріч, але ми з тобою вже пройшли цей шлях. Я більше не хочу йти з ним удруге». А ввечері зателефонував Олександр. «Ну, як ти?» «Я подумала», – сказала вона тихо. «І?» Моя відповідь так. Весілля вони не робили гучним, тільки найближчі, як її день народження. І коли вони стояли вдвох біля озера, Олександр взяв її за руку і сказав: «Знаєш, кажуть, справжня любов не та, що палає, а та, що гріє». І Оксана усміхнулась, бо, мабуть, вперше за довгий час їй справді було тепло і спокійно. Іноді життя дає шанс перевірити, чи ми вже навчились відпускати. І тільки тоді, коли відпускаєш минуле, у серце входить спокій, а з ним, можливо, і справжня любов.